У нас така вже традиція, кілька останніх років, знаєте, ми самі для себе це відкривали. Спочатку прийшли, літургія тут відбувається, потім цей похід зі свічками, потім водосвятний молебень відбувається. Якщо така кількість людей молиться за щось одне, то воно десь обов'язково мусить збутися.
Що ми будемо молитися за свої родини і особливо за нашу Україну, за наших воїнів, солдатів, за спокій і за цілий світ.
Це просто необ'яснимо ні описати ні словами, ні розказати, як воно, коли ласка Господня сходить і Матінка Божа силає такі ласки. Так що і у кожного є своя потреба в тому, щоб прийти на цю прощу, щоб віддати свої якісь потреби, якісь жалі, якісь переживання.
Це таке єднання молоді, мені здається, єднання взагалі людей по всій Україні. І це дуже хороша традиція. І хочеться, щоб людей все більше і більше приєднувалось до такого заходу. Дуже гарно, дуже.